Друзі, мої вітання. Мене звати Давід. Знімаю матеріали для КОН ТВ, каналу Об'єднаного народу. На сьогоднішній день ми бачимо масові порушення прав людини. Відповідно, люди починають вивчати закони, конституцію, нормативні положення. Це золотий час для адвокатів, юристів, які збирають великі аудиторії, при цьому часто, щоб почути одне потрібне речення, треба слухати годинні монологи. Ми, в свою чергу, ці монологи прослухали, зробили для себе певні висновки та підготували для вас коротку вижимку статей з Кримінального кодексу України, які допоможуть вам захистити свої права, в деяких випадках навіть життя. І так, поїхали. 36 стаття «Необхідна оборона». Ну, змоделюємо ситуацію. Наприклад, виходите ви з метро, вас окружила толпа незнайомих вам людей, посвідчень вони вам державного зразку не пред'являють на вимогу, не вперед, не назад пройти вас вже можливості нема. Відповідно, ви можете себе захистити. Вам таку можливість дає Кримінальний кодекс України, а саме 36 стаття. Тому перечитайте її уважно, зробіть для себе висновки. 40 стаття. Схожа ситуація, підійшла толпа людей, чоловік 5, починають на вас тиснути морально, фізично. Знову ж таки, у вас є можливість себе захистити. 146. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Ну, тут сама назва статті говорить сама за себе. 260. Створення непередбачених законом воєнних або збройних формувань. Ну, ми знаємо, що всі законні структури, державні структури, вони мають бути створені законом. Ну, ми керуємося 92 статтею, пунктом 12 Конституції України, що всі законні структури мають бути утворені законом. Відповідно, якщо до вас підходять військові, які не мають на руках свідоцтва про те, що їхня структура утворена законним чином, ну, утворена саме законом, в них немає законних підстав від вас не то, що щось вимагати, навіть слово вам сказати, по суті, вони не мають. От. Перечитайте цю статтю для себе, теж цікава стаття. 353. 353 стаття «Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи». Знову ж таки, люди підходять, називаються службовими особами, але по факту в них посвідчень, які посвідчують статус службової особи, в них їх немає. А якщо вам показують якусь, вибачте мене, липу, ну, це не дає право називатися їм службовими особами. Тобто треба їхні документи уважно перевіряти і не давати себе дурити, скажімо так. 358. Підроблення документів, печаток, штампів, бланків, збут чи використання підроблених документів. Читаємо цю статтю. 366. Службове підроблення. Дивіться, я вам зараз зачитаю ще декілька статтів. Мені буде цікаво, що ви, вашу думку почути в коментарях. Тому я зачитаю ці статті без свого пояснення, а ви мені в коментарях дайте своє тлумачення. Мені дуже цікаво, як ви, під якими кутами ви дивитесь на ці статті. Значить, 371. Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. 372. Притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. 373. Примушення давати покази. І 374. Порушення права на захист. Друзі, пишемо свою думку в коментарях. Підписуємося на канал. У нас далі буде дуже багато цікавого матеріалу, подібних відео, коротких, сухих, чисто по факту. Всім дуже дякую, гарного дня, з Богом!